Закупити продукти до Великодня івано-франківці зможуть на торгах. Вже цими вихідними у місті стартує традиційний ярмарок «Весна дві тисячі п'ятнадцять». Сільськогосподарську продукцію виробники та фермери зі всієї області продаватимуть на чотирьох ринках обласного центру, зокрема на вулицях Тролейбусній, Стуса, Короля Данила та Комунальній, на території колишнього птахокомбінату. В такий спосіб планується забезпечити мешканців міста екологічно чистою продукцією та популяризувати місцевого виробника.
Приймати участь будуть сільгоспвиробники та підприємці з районів області. Тобто кожен, за кожним ринком закріплені відповідні райони, є видно розпорядження обласної державної адміністрації, де чітко передбачено, які райони закріплені за яким ринком. Також участь в ярмарку будуть брати і наші товаровиробники місцеві, такі як м'ясокомбінат, комбінат хлібопродуктів, Івано-Франківський хлібокомбінат.
А от ціни на ярмарках, запевняють чиновники, будуть дещо нижчими. У мерії сподіваються, що такі торги стануть серйозною допомогою івано-франківцям, особливо в умовах нинішнього здорожчання цін. А у чиновникам керівництво міста радить звернутися до стихійних продавців, аби також долучилися до ярмарків і збували свої товари законно.
Ви ж живий аргумент, розумієте? Я так лагідно, так, знаєте, таким, е, з низьким голосом, так, знаєте, я вас прошу, будь ласка. І перелік місць, де торгується.
Вже наприкінці наступного тижня, напередодні самого Великодня, в Івано-Франківську розпочнеться ще один ярмарок. Йдеться про традиційний великодній кошик на площі Ринок.